Вітаю! Давайте сьогодні розглянемо ще один аркан. Побачимо, що він нам розкаже. І хай це сьогодні буде, наприклад, відлюдник. Отже, що ми можемо считати із зображення аркану відлюдник? Ми бачимо старшого мужчину, який знаходиться на горі десь, на вершині засніженій. Бачите, він в такому сірому плащі, із палкою, із фонарем. Сірий плащ символізує найвищу мудрість. Крім того, дивіться, фонар. Фонар також, от, е, розум. Згадайте цю приказку шкільну ще. Ученье світ, не ученье тьма. Пам'ятаєте, от, тобто світло – це є розум, також символізує розум, мудрість. І от ви зверніть увагу, що перед тим, як ступити крок, цей чоловік палкою виставляє палку і дивиться, чи туди можна ступити. Значить, вже він виваженість такий. При тому, що він забрався сам на таку високу гору, на вершину, він, він сам тут, до його ну, можна добратися, але йому самому тут добре. Світло у фонарі у вигляді шестикутної зірки, що вже може символізувати поєднання чоловічого і жіночого, двох протилежностей. Він ніби дивиться от зверху вниз, так от дивиться він і ніби як каже, там, де я, можеш бути і ти. Отже, із цього зображення давайте складемо, що може нам ця карта сказати. Відразу ж бачимо, розуміємо, що це карта одинацтва, карта пошуку себе. От він стоїть, цей мужчина, старший мужчина, і думає щось, мудрує. Це шлях до себе, розумієте? Це коли людина вмикає, можливо, якусь певну гординю, а вимикає телефон. Відлюдник зачиняється сам в собі. Його влаштовує світ одинацтва. Йому подобається бути самому.
Він, можливо, переоцінює життя, період медитації, концентрація на чомусь, ну, на чомусь е, конкретному, абсолютне відлюдництво і одинацтво. Це пошук істини. Якщо ми питаємо на особистість і нам випадає дана карта, то це може свідчити, що це дуже розумна людина, яка знає набагато більше, як хтось інший. Це людина закрита, це не вискочка. Від цієї людини не почуєш зайвого слова, такий свого роду мовчун. І це самодостатня людина, що їй не потрібен хтось. І зазвичай його нема в соцмережах. Хіба, можливо, щось там зобов'язує бути в соцмережах. Якщо ми запитаємо на роботу і нам випав відлюдник, ну то самі розумієте, що для роботи це невдала карта. Чи приймуть на роботу? Найімовірніше, що ні. Якщо вже робота і є, то без жодних змін. Немає, немає кар'єрного росту, немає просування. Якщо ми запитуємо на бізнес, ну то який бізнес може зробити відлюдник на вершині гори? Це скасування договорів, ну, невдалі інвестиції, все провалюється, все, ну, у відлюдника грошей немає. А якщо і є, то лише на такі базові потреби. Може показувати ще вихід на пенсію. Якщо ми запитуємо про місце, де відбувається певна подія, от давайте подумаємо, де може бути одинока людина. Старий будинок, наприклад. Бо коли будинок був новим, там були діти, там були котик, собачка, там була пара, чоловік і жінка. А коли там вже живе одна людина, то це вже старий будинок. Це може бути в'язниця, це може бути кладовище, хоспіс, лікарня або геріатрія. Якщо ми запитуємо на стосунки, то це, як я вже казав, карта одинадцята.
Одинадцятого. Питаємо, чи знайде людина другу половинку. Ну, і випадає дана карта. Поки що ні. А якщо і є вже друга половинка, то це відносини дуже погані. Між людьми просто може бути прірва. Відлюднику кохання не потрібно. Він живе довгий час без любві, можливо, тому що сам любити не вміє. Якщо ми запитуємо про здоров'я і нам випадає відлюдник, от старша людина, ми дивимося, от що вже ми можемо, яку інформацію зняти, считати. Це зниження енергетичних сил, це старечі хвороби, це людина, якщо навіть і молода, то може показувати, що раннє старіння в людини, аналізи, обстеження, відчуття на більший вік, упадок сил. Це хвороби, які пов'язані з віком, можуть показувати психічні хвороби. Якщо ми запитуємо на так чи ні, то тут є два варіанти. Якщо питання стосується сім'ї, відносин, стосунків, то що би ми не питали, відповідь буде ні. Якщо ж це стосується навчання, пошуку себе, самовдосконалення, вивчення певних наук, езотерики, то тут буде так. Якщо ми запитуємо на наявність порчі, то тут порчі нема. Таку людину, вона так захищена, тим плащем так захищена, що її пробити майже неможливо. Якщо ми запитуємо на зраду, то відповідь ні, бо відлюднику ніхто не потрібен. Якщо ми запитуємо, як померла людина, то вже можемо зрозуміти, що померла від хвороб старості, які бувають в старшому віці. Якщо ми запитуємо пораду і нам випадає відлюдник, то карта каже, що людина сама радить приховувати свої думки, шукати своє призначення, шукати своє місце, Шукати своє вирішення проблем, але робити це самому, робити це тихо. Тримайте язик за зубами, не оглядайтеся на чужу думку. Треба проявити своє я, але своє я треба спочатку знайти. Для цього потрібно діяти дуже виважено, не спішити. Карта радить не вступати у переговори, відмовлятися від сумнівних і сумісних справ. Інколи краще просто, просто зникнути на певний час, щоб мати можливість добре подумати, щоб не, не світитися в суспільстві, або спитати в поради у старшої або мудрої людини. Я надіюсь, що в кожного з вас є у вашому колі спілкування така старша і мудра людина. Якщо і нема, то раджу знайти або самим ставати мудрими. Наразі дякую вам за увагу. Бути добру.